Під ударом сьогодні перебували п'ятнадцять регіонів України. Що відомо про масований обстріл України Російською Федерацією? Розкажу уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Президент України Володимир Зеленський не підбирає слів до російського диктатора Путіна.
Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо.
Наймасованішу російську атаку за всю війну зупинили сили П П О. Вони збили дев'яносто дев'ять шахедів і сто дві ракети, якими Росія атакувала Україну. Люди спускалися в укриття і співали українських пісень. Українці доводять всьому світу: нас не залякати та нас не зламати. Сили П П О в ніч на двадцять шосте серпня знешкодили дев'яносто дев'ять дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», а під час повторної російської атаки вранці в понеділок збили сто дві ракети. Просто зараз ви побачите, як з кулемета наш воїн збив крилату ракету. Варто зарядитися та набрати води, можливі відключення. Збиття показав голова Закарпатської О В А. А Юрій Ігнат уточнив, ППОшка збила, а не кулемет. Про це повідомляє сам стрілець у кінці відео. Але кого це цікавить? Уточнюю, бо не всі зрозуміли. Крилату ракету збив не кулеметник, її догнала інша ракета, як він каже, ППОшка.
Збив! Збив! Збив!
Голова Офісу президента Андрій Єрмак зазначає, бажання знищити нашу енергетику коштуватиме росіянам дорого їх інфраструктури. І сьогодні прилітає в російське місто Омськ за дві тисячі триста кілометрів від кордону з Україною. Палає і вибухає Омський ен пе зе. Не по-дитячому привітали З С У і російське місто Енгельс та Саратов.
Бля, это пи... Это пи... Сети семиэтажку прилетел!
Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення.
Десь в гробу лише перевертається російський політик Жириновський, який передбачив майбутнє Російської Федерації.
Раздел российского государства. Украина войдет в НАТО. И, и натовские войска будут стоять под Курском и Смоленском. В этом виноваты вы, кто сегодня голосовал.
Ладно, давай по-твоему поедем. Через триста метров поверните направо.
В свечку прям прикинь.
Місто Енгельс та Саратов сьогодні в тривозі. Росіяни стають на коліна перед Путіним.
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
А на Білгородщині та Курщині З С У встановлюють нові прапори. Там риторика росіян зовсім інша.
Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Ну, типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Честно говоря, уже с каким флагом жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Хватит уже воевать. Душа уже неимоверно изболелась от всего, от потерь, от человеческих жертв, от бессмысленности этой войны. Нету за эти два с половиной года никакой идеологии, никакой.
Та контроль Збройними силами України дев'яноста трьох населених пунктів Р Ф на Курщині, схоже, не дуже хвилює російського диктатора, адже Покровський напрямок ще досі сильно штурмують російські війська. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українські війська додатково посилять Покровський напрямок через загострення ситуації на цій ділянці фронту. Також українські військові утримують Торецький напрямок, який намагаються прорвати росіяни.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Передаємо привіт з торецького напрямку. Трошки по нам працюють, але все буде добре. Що можу в трьох словах, в двох розказати? Противник е, застосовує е, свої нові схеми, нові стратегії вогневого валу. Спочатку повністю все знищується під нуль артилерією, авіацією, тобто вирівнюється ковровими бомбардуваннями, артилерійським бомбардуванням. Все повністю під нуль вирівнюється, кожна, кожна хата вирівнюється. Потім він запускає чималі групи піхоти. Це він так діє в районі населених пунктів Нью-Йорк, в районі Неліпівки. Але ми тримаємо оборону, ми воюємо.
Тримаємось як можемо, але він викурює нас повністю просто артою. Техніка не заїжджає, біжить піхота після артударів. І все, але що саме цікаве, дивіться, я вам зараз прикол покажу. Я за всю повномасштабну вторгнення і в АТО, я в АТО воюю з чотирнадцятого року. Я вперше це зустрічаю, агітаційна війна, дивіться, що... <laughs> Зараз покажу вам. Після ударів артилерією та скидами кабів, фабів, ворог з дронів розкидає от такі от листівки. Дивіться, ось, ось, ось. Дивіться, що в листівках написано. Це тильна, не тильна, це наша обложечка, ось тильна сторона. Що тут? Пропуск. Вооруженные лица, имеющие этот пропуск, как доказательство своего намерения прекратить сопротивление, должны подойти к позициям вооруженных сил Российской Федерации. Всем воспользовавшимся, воспользовавшимся данным пропуском гарантируется безопасность, гуманное обращение, а в случае необходимости медицинская помощь. Командование вооруженных сил Федерации. Вооруженные силы Федерации. Смокта. Далее, инструкция. Отсоедините магазин от своего оружия. Повесьте оружие на левое плечо стволом вниз. Подай, поднимите руки над головой и медленно приближайтесь к позициям войск. Поднимите кусок белой ткани, платок или же листовку. Военнослужащие вооруженных сил эр эф Российской Федерации знают эти условные знаки. Они являются свидетельством вашего мирного намерения. Ось поскидали, ***ки. Знаємо ми, да, як пацанам нашим знущаються в полоні, як голову, все ми це знаємо. Так що, вооруженные силы Российской Федерации, идите в... Ми обов'язково переможемо. Ви на української землі викурите. Все однозначно буде Україна. Ми тримаємо рубежі. Вірте в Україну. Ми з вами. Друзі, як ми бачимо, ворог застосовує все далі вже о, любі способи, аби нас якось переграти, не знаю, там, можливо, обдурити. Але ворог буде дуже-дуже смачно, смакотляво брати за щоку. Все буде Україна, дорогі друзі. Слава Україні!
Героям слава! Слава українським бійцям! Підтримуйте З С У вашими донатами та вірте в Україну. Залишіть ваш коментар в підтримку.
Вечорів оксамити, о щастя привіт, як тебе не любити, ти є мій.